Так, шановні колеги, не знаю, чи тут такий вітер, бля, буде вам чути чи не чути. Приїхав я на те поле, де в мене чайки літали і плавали. Що я вам скажу, соя вже зійшла. Об'їжджаю я зараз поля. Тут якби ми з бур'яном повоювали і більш всього, що тут, бля, кроплювати не треба. Ми тут бур'янчик покропили, воно літає на основі усе. Придеться і тут покропити, бачите, все. Соя зійшла. Я просто тут бачу, не зійшла чого. Там якби. А, ну так, там же ж у нас вода була. Ну таке, коротше. Десь вона вилазить, ось до вона вилазить, тут завтра, післязавтра, бачите, вона вже є. Я чесно вам скажу, в мене якесь таке відчуття, я їжджу зараз по полям, що я це поле буду молотити, мабуть, саме перше. Вся та соя з теперішніми цими вітрами, що зараз ось до сидить в такій дупі, походу, бур'яни ростуть. А все реально в дупі стоїть. Ну, тут в ложбинки в долині подивимося, теж тут влага у нас має бути. Да, тут воно теж посходило. Але бачите, один такий замітив прикол. Тут, де я заходив перші рази культиватором, ну, заходив. Раз приїхав, зайшов, другий раз приїхав, зайшов. Там чуть не втонув, раз, другий. Коротше, вона зійшла набагато краще. Ладно, всім лайки, підписки. Їдемо далі.